Показати маленький такий огляд модульного будинку невеликого розміру, 7 метрів довжина, 4 метри ширина. Фасадне оздоблення – це планкен, звичайні енергоефективні вікна, металеві двері. Дуже проста комплектація, невелика ціна. Він утеплений 100 мм, всього 100 мм. Тобто це просто впливає на вартість самого модулю. Краще робити 150, можливо, навіть 200. Давайте зайдемо всередину. Я покажу, як він виглядає всередині. Проходьте. Тобто дуже просте оздоблення. Тут він оздоблений звичайною сосновою вагонкою, звичайний недорогий лінолеум. Ну, це все впливає на вартість. Якщо краще зробити, то я би краще використовував вже фальшбрус, фарбований в білий колір, ламінат, трохи стелю би вище зробив би, але ну, за все, якби, це все впливає на вартість. Якщо у вас невеликий бюджет, то це дуже гарне рішення. Дуже гарне рішення для того, щоб жити круглий рік. Тобто тут буде ну, така якби open space, тут не буде дверей, тут буде облаштування кухні, тут буде зала, диван, на якому можна буде спати, і тут буде санвузол. Тому якщо вам потрібно ну, такий модуль, ми запрошуємо вас до перегляду і будемо дуже раді до співпраці. До зустрічі!